Таки Херсонщина. На зв'язку з нами голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Пане Олександре, я вас вітаю.
Доброго вечора.
Я слідкую в соцмережах за головою ОВА Олександром Прокудіним і бачу, що останніми днями він регулярно викладає інформацію про те, що російський дрон летить в такий район Херсона, в такий район Херсона. Тобто дуже багато таких повідомлень. Це дронів стало більше? Чи ви якось змінили систему оповіщення?
Ми додали цю систему оповіщення до загальнонаціональної, тому що у нас специфіка така, що у нас дрони, звичайно, на це не реагує повітряна тривога, тому ми е, зі своєї сторони, так як нам дали доступ до цієї інформації військові, ми зі своєї сторони ділимося її з людьми, тому що це, можливо, спасе якесь життя і також врятує, можливо, там, здоров'я чиєсь. І це також дуже важливо, тому що дронів сьогодні було трошки більше, звичайно, тому що ви бачите по самому телеграм-каналу, скільки повідомлень було. Але в більшості вони були після обіду, вони, мабуть, накопичились, тому що до обіду не можна було особливо літати, тому що дуже такий туман був густий, і тому після обіду їх особливо багато було, і є поранені, на жаль. В Антонівці троє поранених, в Білозерці внаслідок артобстрілів є поранені, і також в Камишанах. Щодо самих дронів, то ми дійсно зараз рахуємо і кількість прильотів, військові рахують, і кількість подавлених дронів. Я хочу сказати і заспокоїти наших мешканців, що якби не було той тієї защи... того захисту, який ми це все, весь цей час робили разом з військовими, закупляли для них різні типи ребів, антидронових рушниць, то було б на дев'яносто відсотків більше цих дронів. Зараз долітає тільки десять відсотків. Ви можете подивитись за статистикою, що за ці от сім днів останні більше тисячі двохсот дронів були е, запущені по правобережжю, і тільки десять відсотків з них е, ураження якесь нанесли там або в будівлі, або е, по людям.
Але загалом тенденцію, яку ви бачите за кількістю дронів, які запускають росіяни, чи стає їх більше?
Ну, на жаль, ще одна тенденція, яка така негативна, те, що вони починають запускати вже і по Херсонщині на оптоволокні дрони, на які не реагує, на жаль, РЕБ недієвий, і тому будемо придумувати інші якісь засоби.
Угу.
А так, день від дня по-різному буває, немає майже там один-два прилітають. Буває, як сьогодні там майже два десятки після обід прилетіло.
Скільки людей постраждали сьогодні на Херсонщині через російські атаки?
Дво, троє в Антонівці, одна людина в Камишанах і ще двоє людей в Білозерці. Сьогодні обстріл був там, сьогодні там обстріляли лікарню, але сьогодні ніхто не постраждав. Люди постраждали е, минулого, минулої доби внаслідок обстрілу, сьогодні тільки звернулися.
Зрозуміла, пане Олександре, дякую вам за розмову. Це був Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової.